Засейвисав кості, бо він робить батабум. Золото на півстакана, поки не передумав.
Тренді круто, тренді круто, так прекруто прийняв труд. 30, 30, 4, 30, 30, бум,
Обзор з дідом. Дві пісні він прослухав. Одну, да? Ні, дві він відслухав. Йому не сподобалось, понятне діло, що ця група. Чекайте, відео буде на Ютубі, це буде третя серія. Будемо монтувати, працювати. А зараз ми біля ДК будемо далі слухати гурт Калуш. Нам, в принципі, більш-менш подобається, тому будемо двіжувати. Да. Діда відправили на таксі, всі живі, здорові. Дід трошечки недовольний, але скоро буде концерт Степана Гіга, тому це буде по-любому краще, ніж то, що було сьогодні. А сьогодні було жесть. Ми взяли інтерв'ю в Олега, вокаліста групи Калуш, і це буде мощно, чекайте.
Якого хера мерзнеш?
Як тобі концерт?
Який?
Вчорашній.
<laughs> Та ж я говорю з Анею. Губ, губ. Я кажу, що це за якісь дикарі, блядь? Ей.
Не понравилось, да?
Ти куди воно так?
А як тобі той хлопець Олег, що вокаліст групи Калуш?
Який? Та там нічого хорошого нема. І так змерз був, там ще двері на пол роти. Цей.
Обичний хлопець, да?
А?
Обичний хлопець той Олег, що ми в нього інтерв'ю вчора брали.
Що-що?
Обичний хлопець Олег.
Ну, срать. Ну, мені не нравиться, Божик. Боже, куди таке старьо.
Зимно, зимно.
Скоро ми знайдемо час, поїдемо на концерт Степана Гіга. 28 жовтня буде відбуватись.
Дід замерзне, не треба я.
Блін. Чо в той театр?
Дід кричав.
Нахрена він не нужен?
Ні, там буде Степан Гіга. Твій кумир.
<laughs> Ой, бля. Кумир. Аня, це що твоє?